В Україні триває децентралізація, але вона майже непомітна на таких територіях, як оця. Це селище Битків, що на Надвірнянщині. Колись центр нафтовидобувної промисловості Прикарпаття, зараз з розбитими дорогами, школою-довгобудом, з проданим дитсадком, клубом із забитими вікнами. Так Битків навпомацки йде до децентралізації. Сотні споруд нафтовидобувної промисловості сьогодні приносять лише клопіт. Більшість новозбудованих житлових будинків неможливо узаконити, бо вони в охоронній зоні свердловин. Школа, яку зобов'язалася розбудувати ВАТ «Укрнафта», уже п'ять років на консервації.
Вже п'ять років фактично всі роботи призупинені, будову законсервували, нічого не робиться будівлі. Ну, як нічого не робиться, будівля потроху руйнується. Ось. Нема коштів. Ми звертались не раз до керівництва Укрнафти, зокрема в Надвірнянському районі. Скрутне пояснення дуже просте, скрутне становище, відсутність фінансування, як результат вже п'ять років ніяких робот не відбувається.
Це популярний десятиліттями профілакторій, що у віданні місцевого нафтогазовидобувного управління. Він на очах розсипається, ще трохи і ці будівлі чекатиме доля приміщень навпроти. Там залишився лише фундамент. Селищний голова Василь Вінтоняк неодноразово звертався до нафтовиків передати громаді, поки ще є що передавати.
Ми хотіли використати приміщення вахти сорок для облаштування лікарні, але в центрі села для зручності наших жителів, бо її, її можна перемістити, розібрати і перемістити, зробити лікарню в селі.
Робили. Тобто її можна перемістити, так?
А це приміщення лікувального корпусу ми хотіли використати для облаштування недільної християнської школи, де би могли діти приходити і займатися по християнству. Але, на жаль, Укрнафта нам відмовила, і ці приміщення фактично зараз нікому не потрібні і руйнуються, і прийдуть в стан непридатності.
Чим далі від центру, тим усе сумніше. Це битківський промисел, який сімдесят років тому був центром цивілізації не тільки Биткова, але й цілого Прикарпаття. Сьогодні люди, які проживають тут, не зовсім розуміють, що їм принесе об'єднання територіальних громад, окрім того, що початкову школу просто закриють. Ця початкова школа малочисельна, всього п'ятнадцять учнів. Скоро її можуть закрити.
Ми би не хотіли, щоб школу закривали. І не тільки ми. Так, батьки у нас багато теж цікавляться за школу, де діти, куди будуть ходити. Вони не хочуть, аби школу закривали. Ну, але ми не знаємо, як буде надалі. То не все в наших силах, не все від нас залежить.
Але не все так безнадійно, каже українське законодавство. Якщо Битків сформує з ближніми селами чи містом Надвірною об'єднану територіальну громаду, то вже наступного року його бюджет зросте у п'ятеро лише за рахунок місцевих податків і зборів. Якщо до цього додасться ще й рента з нафтогазової промисловості, то це десятки мільйонів гривень.
Зараз фіскальна служба проводить інвентаризацію земель. Битківсько-Бабчинське родовище розміщене на території п'яти сіл. Це є Битків, Пнів Пасічна, Молодьків, Бабче і частково Старуня. Але в нас на нашій території селища Битків цих скважин є найбільше. Так що я думаю, що ми будемо цього податку мати найбільше. Ну, а ну, приблизно це є мільйон, мільйон, мільйон двісті тисяч.
Ну, хоча б приблизно цифру.
Так, ми приблизно підраховували. Ці кошти будуть спрямовані на вирішення наших проблем селища, які у нас є.
Завдяки об'єднанню мають нарешті добудувати місцеву школу, коло школи закінчити впорядкування стадіону, адже селище має аж чотири футбольні команди. А на цій ділянці має вирости новий клуб. Дороги, які капітально не ремонтовані ще з Австро-Угорщини, може сповна забезпечити податок з надр. Селище, яке стоїть на землі, начиненій нафтою та газом, може стати землею добробуту уже з наступного року. Може, якщо за це візьмуться державники.